Всім привіт! Сьогодні у нас буде на перевірку ось такий матеріал. Це в нас, як я розумію, якісь зажими, контакти до тестера там чи до чого воно. Хрен його знає. Made in China. А переробляти ми будемо їх не всі. А я розділав, коротше, три різних вида. От побачимо по одиночки, чи в них у всіх позолота, чи це зовсім латунь просто. Китай може що хоч придумати. Зараз ми заважимо, скільки буде грамів з цього діла. І взнаємо, чи щось в нього є, чи варто переробляти, бо в мене там його хватає. Розчиняти його, звісно, хреново, бо багато кислот піде. Але на цей раз розчинимо, та й будемо бачити, чи варто, чи ні. Так, 46 майже грам. Буду розчиняти зараз. Пішов, коротше, відразу закидаю дистильована вода, електроліт і азотка. Погнали. Ну, тако, як подивитись, то позолота наче непогана має бути. Але не факт, що це вона. Побачимо. Отак я їх поділив в три різних стакани. Кожний болт різних, щоб знати, в яких є, а в яких нема, і побачимо, чи взагалі щось буде. Так, це заляв дистильом, зараз підігрію та й буду доливати електроліт і азотку. Так як там частина металічна йде і частина немагнітна. Так, розчинилось вже майже повністю. І що ви думаєте? Прозорі розчини. Тупо немає нічого. Тут також вже майже все розчинилось. І тут ще дві гаєчки дорозчинюються. Коротше кажучи, зараз я профільтрую все і побачимо, що залишиться на фільтрі. Так, все профільтрував і вийшла у нас така якась хуйня.
І ось скільки розчину. Так, ну вже як робити, то робити до кінця. Закидаю в царя цю хрень. І от такий у нас получився розчин. Погасив азотку сульфомінкою. Закидаємо залізний купорос. Я буду в шоці, як щось випаде. Хоча звідки воно там візьметься? Ні хрена. Як то кажуть, китайське гімно. Вивод: не все те золото, що блищить. Такий у нас получився експеримент на ці зажимні контакти з тестерів чи з чого воно там, не знаю. Так що якось так. Повний нуль. Таке у нас вийшло сьогодні тупе відео. До зустрічі на каналі.